Проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій.
Да, еще поработаем, сколько можно. Е, да, родственники. Колеса, запаски такое.
А оце в коробочках що у вас? Добрий день.
Посуда, немножко посуды.
Вот своей что довез сюда, ящик отправил, <laughs> что довез. В основном одежда и продукты питания. Случайно нашли развалюху, в которой раз- нам разрешили поселиться. Вот. Крыша течет, стены <laughs> обваливаются, электроэнергии нету. А, и печка разобрана. Ну, я железо на печку <laughs> насобирал, <laughs> сам сложу. А остальное не знаю.
Тут у нас очень много вещей, очень много уже и мебели, и все. И продуктов много, все оставляем.
Не буду выезжать, мне уже надоело выезжать. Куда и куда выезжать?
Населені пункти, які знаходяться в десятикілометровій зоні, там комендантська година е, збільшена, тобто вона триває з п'ятнадцятої по одинадцяту, і це рішення виключно безпекове. Е, Контролюють дотримання комендантської години піші наряди, е, піші наряди поліції, автопатрулі, тобто в разі виявлення порушень даних заходів з людьми проводиться робота певна і вже з'ясовуються умови, тобто, ну, чого людина порушила комендантську годину.
У нас громада два міста, тридцять дев'ять сіл, але було прийнято рішення щодо евакуації двох якраз міст і дванадцяти сіл. Тобто з чотирнадцяти населених пунктів йде евакуація в примусовий спосіб. Тобто це Покровськ і Родинське, і всі села і селища, які знаходяться між Покровськом і Родинським, між між Гродівкою, Новогродівкою, Селидовим. От з того напрямку. З того напрямку взагалі всі, всіх дітей вже вивезли. Більшість виїхала на, на своєму автотранспорті, але і евакопотяг працює, і з кожного разу збільшується кількість вагонів. Якщо ми там починали планово з одного, то там зараз там і вісім буває і так далі, і більше.